Добрий день, малята! Кожного року двадцять другого березня люди відзначають День води, як нагадування про те, наскільки важлива вода для всього людства. Більша частина нашої планети Земля вкрита водою. Вода є джерелом життя для будь-якого живого організму на Землі. А зараз я вам пропоную зробити водяний млин, котрий використовується для здобуття енергії за допомогою рухомої води. Нам потрібно чотири паперові стаканчика, дві паперові тарілочки, клей-пістолет, шпажка, ємність для нашого млина. Перегортаємо тарілочку, беремо стаканчик і починаємо приклеювати стаканчик до тарілочки по колу. Таким чином наклеїмо всі стаканчики. Другу тарілочку прикріпимо зверху. Беремо шпажку і з'єднуємо дві тарілочки. Ось так. Тепер наш млин покладемо в ємність ось таким чином, щоб він тримався. Для того, щоб наш млин запрацював, треба налити водички. Якщо струмочок тоненький, млин буде повертатися повільно. А якщо великим потоком, буде працювати швидше.
Дітки, ось такий водяний млин у нас з вами вийшов. Робіть разом зі мною. На все добре, до побачення!